Потужністю п'ятсот плюс ватт. Да. Ми розуміємо, яких адекватних імпортерів ця панель є, і пропонуємо вам, допустим, е, який, якийсь JA Solar, якийсь LONGi, Risen, будь-що, що є у нормального постачальника-імпортера. Ось, це стосовно сонячних панелей. А так, то популярні моделі це там чотириста тридцять ватт, зараз нові мал-, моделі в маленькому корпусі, у великому корпусі двохметровому популярні за п'ятсот п'ятдесят — п'ятсот вісімдесят ватт. Це, наприклад, є LONGi, е, технологія N-Type. Це нова панель, яка в тому самому розмірі вже має не п'ятсот п'ятдесят ватт, а п'ятсот вісімдесят ватт, да? Що якби трошки більш ефективна вона, да? І нова технологія N-Type, вона все ж таки менш деградує, менш, ну, там страдає від інших впливів. Коротше, вона більш, е, така універсальна. Да? Ну і по суті, відповідаючи на питання, які панелі, да будь-які, лише б це був нормальний імпортер, щоб вам надати нормальну якість.
Добре, дякую.